Вивчити основи 3D-візуалізації, розробити мобільний додаток та відволіктись на арт- та казкотерапії. У Вінниці презентували благодійний проект «Оживаючі екологічні казки» для дітей-переселенців, сімей захисників та полеглих героїв. Проект базується на трьох збірках казок про природу, які в легкій формі навчають малечу берегти екологію. Авторка Дар'я Паламарчук.
Основна мета проекту – це соціально-психологічна адаптація, реабілітація дітей ВПО і дітей-захисників, їхнє психологічне розвантаження, а також створення певного такого мистецького ком'юніті для них. Адже діти, які внутрішньо переміщені, вони втратили звичне коло спілкування разом із втратою свого житла і звичного місця проживання. До того ж, зараз школи в основному онлайн, і діти не спілкуються з однолітками практично. Тому ми намагаємося створити для них таку спільноту однодумців, де вони будуть зацікавлені в одному і тому ж самому, в мистецтві.
Реалізацією займається громадська організація «Центр візуальних проєктів» за грантової підтримки Українського культурного фонду. 20 переселенців та біженців уже навчаються онлайн 3D-графіці та розробляють інтерактивний додаток доповнення до цих книжок. Дітей, захисників та переселенців віком від 3 до 14 років запрошують приєднуватися до занять. Участь безкоштовна. Крім того, після завершення проекту в жовтні учасники отримують ці книжки безоплатно.
Як людина, яка має теж психологічну освіту, знаю, наскільки це працює, наскільки це потрібно. І діти взагалі живуть в казках, тому мене це дійсно дуже зацікавило. І зацікавив проект, масштабність і сучасність, да, його, тобто те, що це не просто якби старого формату казки і старого формату книжки, а що це дещо якби прогресивніше, з перспективою, да, на майбутнє, з можливістю потім навіть здобути якісь певні знання і навіть якісь професійні навички. Да, тобто те, що якраз і для хлопчика це дуже теж буде цікаво.